Національний мультипредметний тест – важливий екзамен у житті кожного одинадцятикласника. Реєстрація вже завершена і будь-які зміни у персональному кабінеті вступника уже неможливі. Обов'язковими предметами будуть українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет на вибір учня – українська література чи іноземні мови. До здачі екзаменів уже залишилося зовсім трохи часу, і директор Донецького регіонального центру оцінювання якості освіти розповів, що ж саме чекає на вступників у тестах цього року.
На виконання завдань НМТ буде відведено 240 хвилин. Розрахунку по 60 хвилин на кожен навчальний предмет та 20-хвилинна перерва. Усі завдання НМТ відповідатимуть змісту програм зовнішнього незалежного оцінювання навчальних предметів. Зміст завдань з історії України охоплює події другої половини 16-го, початку 21-го століття.
Тести з фізики міститимуть 20 завдань, з математики – 22. У розділі іноземних мов буде 32 завдання. Затвердили уже і час проведення НМТ.
Основні сесії будуть відбуватися з 14 травня до 25 червня, додаткові з 11 до 19 липня. Від початку реєстрації понад 270 осіб вже скористалися спеціальним сервісом реєстрації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Майже 260 тисяч з них надіслали необхідні документи для реєстрації.
На Донеччині для участі у НМТ зареєструвалося 4870 осіб.
Вибираючи предмет додаткового блоку НМТ, вступники віддали перевагу іноземним мовам 42,7%, біології 19,1%, географії 18,5%, української літератури 15%, фізику обрали 2,7%, хімію 1,2%.
Абітурієнти, які планують взяти участь у конкурсі, аби навчатися за кошти держави, повинні набрати не менше ніж 130 балів. Ця вимога не розповсюджується лише на дітей загиблих українських військових. Вступники, які не зможуть подолати пороговий бал, визначений Міністерством освіти і науки з будь-якого предмета НМТ, не зможуть взяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти у 2024 році, навіть якщо вони на достатньому та високому рівні склали інші три предмети мультитесту.